Почнімо з того, як саме створюються персонажі. Я для себе виділяю два шляхи – це створення персонажу в існуючому всесвіті або створення персонажу, а за ним вже створення самого всесвіту. У чому ж різниця? Вона таки є, тільки залежить від того, чи це є важливим для вас. Різниця в тому, що в першому випадку ваш персонаж буде добре вписаним в якомусь всесвіті, тому що, розуміючи світ, як він працює, ви вписуєте те, що всесвіту підлягає. У другому ж випадку, коли ви створюєте спершу персонажа, всесвіт, який ви згодом придумаєте, може не співпадати з тим, як ви уявляли вашого героя. Раз це перша частина, то я опишу проблематику другого пункту. У 2020 році мені стало нудно малювати моїх персонажів, і тоді я вирішила, що придумаю нових, просто для забавки, не більше. Так з'явилась Паз. І я хотіла створити когось звичайного, але з незвичайними рисами. І для мене найкращим варіантом було просто створити щось на бистру руку, з вкладанням краплини творчості та оригінальності, якщо це можна так назвати. Як я говорила раніше, я обожнюю попугаїв Ара. Вони, певно, мої самі улюблені птахи. Мені досить легко тоді вдалося створити дизайн героїні, три головних кольори і, в принципі, готово. Також мені легко вдалося придумати їй заняття. Баріста в кафе по типу Starbucks. Чому Starbucks? Ну, мені дуже подобається їхній інтер'єр в різних країнах. Хоч, чесно кажучи, в них я каву так і ніколи не попробувала. Паз персонаж трохи нетиповий для головних героїв. Зовнішність не дуже приваблива по стандартам краси, і як головний герой вона не є оптимістом. Її дизайн постійно змінюється, щось додається, а щось забирається. Проблема її існування в тому, що я поняття не маю, як вона має вписуватись в якийсь всесвіт. Чому вона наполовину людина і наполовину птах, які риси від птахів вона має, а які від людей. У мене в 2021 році було багато питань щодо цього, тому що я її полюбила як героїню, я хотіла для неї створити історію, але скажу одразу, будувати всесвіт навколо персонажу нелегко. Коли я більш-менш придумала концепт всесвіту, в якому живе ця головна героїня, я вирішила додумати їй якусь сусідку, можливо, подругу, яка б зробила саму історію більш яскравою. Так я придумала концепт про метеликів. У цьому світі вони прилітають до обраних створінь і втілюють їх мрії, які зазвичай закінчуються на грошах, маєтках або партнерах. Метелики приносять удачу в їхнє життя. Це Хоуп. Зверніть увагу, що її ім'я не просто означає надія. Насправді існує такий камінь, який колись приносив нещастя людям, і, по суті, я через цей камінь і дала їй таке ім'я.
Дизайн другої головної героїні мав більші зміни, ніж у Паз. Я їй змінила кольорову палітру і залишила лише декілька відтінків, які були у минулому дизайні. Як так сталося? Я для редизайну використовувала референси, фотографії справжніх метеликів. Це назва підвиду цих метеликів, і вони зараз є під загрозою зникнення. Отже, в принципі, у цьому відео я висловила свою думку щодо створення персонажів без лору та всесвіту. Не дивлячись на це, я таки буду розвивати цей світ далі, можливо, якось зможу навіть намалювати невеликий простий комікс з ними. Дякую за перегляд відео, якщо вам воно сподобається, я зроблю другу частину з більш детальним описом дизайну персонажів, тільки на наступний раз візьму інших героїв.